Кінний патруль зупиняється біля Макдрайву, вистоює чергу разом з автомобілями. Росинант замовляє собі листя салату. Орлик бонакву негазовану. Вешники рухаються далі, пережовуючи гамбургери в країні, де їхнього спокою не дістане жодна балістична ракета, хіба що випадкова смска від моєї музи з силіконовими легенями. І гідність з природою надихає місцеву владу, і дивна любов прокидається в їхніх серцях. І жінки з волоссям, подібним до водоспаду, мріють про сина більше, ніж про отця, та чекають весни, елегантні, витончені. Тому що весна – це життя, це бузок, це трава, котра каже своїм, навіть якщо мене витопчуть, я буду з вами, ніби жива, то женіть по мені свої голодні отари, як вагони метро, по коліях, слід у слід. Хай за кожною хмарою прийде наступна хмара, дев'ять хвиль поспіль, а потім з'явиться світ. Ти любитимеш будь-який, за горизонтальні квіти, за сполохані ноти, за рейвах пташиних зграй. Але що я скажу, коли прийде мій час говорити? Будь ласка, мені пиріжок з вишнею, зелений чай. Ніч, мандариновий сад, теплі округлі форми. Мила, ти шоколад. Я люблю екстра чорний. Хто заливає екран румбою, рухами, риками? Дихаєш, океан поруч з тобою дихає. Хочеться так ще чути твої нісенітниці. Віск по тобі тече, Африка в тобі біситься, дівчинка не моя, гойдалка на півмісяця. Я забуваю ім'я Юстиніана, Летісія, ніч, мандариновий сад, теплі округлі форми. Мила, ти шоколад. Я люблю екстра чорний. Які роблять завжди... Ні, я ж це читав. Так мала б виглядати королева Англії. Несправжня, уявна, схожа на Алісу в країні див. Вона звідкись знає поіменно всіх ангелів і може забути слова, але точно відтворить мотив. Часом скаже, небеса ніколи не будуть порожні. І розумій, як хочеш, або просто собі забудь. Її картинки химерні й далекі, як сни подорожніх, її поцілунки повільні, як осінь, як ртуть. Річ вже ж не в сезоні чи не сезоні, не у тім, що припливи затоплюють острови. Бо коли вона весела, трава проростає на підвіконні, коли сердита, ніде немає трави, та одразу відчутно, що спокій, а що покора. Вимкнувши світло, легше збагнути світ. Її руки тонкі, її шкіра майже прозора. Вона тремтить, коли я цілую її живіт. На ніч шалений кролик. Хто зможе ліпше, мабуть, дорікне. Forever young, forever, алкоголік. Так православні згадують мене. А я ж тут жив і прокидався в парках, Дніпром свою свободу запивав, і бився попід арками, й Петрарку комусь на гідропарку цитував. Це місто знає всі мої цілунки, це місто чуло всі мої пісні. Я вас люблю, пробачте прорахунки. Forever я на білому коні.
Ламкий лабіринт. Стелиться музика, мов хтось розгортає бинт незручних розмов. Сніг падає над, сніг падає так, ніби летить вітряк у дзвінкий зорепад. Я сніжинки ловлю, сипляться через плече. Я тебе не люблю. Я спробую ще. Мов трава. Я слід сльози цілунком витер, бо ти не віриш у слова. Весна ховалася за двері, за спини спізнаних людей, щоб згодом вмерти на папері, як вогнечаси, часоклей. На тінь лягло нічне сьогодні, і тінь лягла така тонка, як ця розчулена природність, неголосна і нетривка. Я слід сльози цілунком витер, бо ти не віриш у слова. Тоненькі пальці ловлять вітер, тремтять на вітрі, мов трава. Ой, це сто років не читав, це він мені відкрився цей вірш, називається «Їй сімнадцять». Між симпатичним хлопцем з шармом, з хорошим почуттям гумору і симпатичним хлопцем з машиною я завжди обираю другого, сказала Оля на своєму сімнадцятому дні народження, майже як тост. Потім після дискотеки віддалася на задньому сидінні сріблястого Ланоса, така святкова і п'яна. Він не подзвонив, та й про що їм було б говорити, навіть якби подзвонив би, без шарму, без почуття гумору. Але вона не змінила поглядів, лише стала більш перебірливою у виборі авто. А я от думаю, ну що хорошого на тому задньому сидінні? Після такого кохання у її волосі ніколи не вплететься випадкова травинка, і запах ніколи не залишиться на простирадлах, у котрі ніхто не згортатиметься, вдихаючи глибоко спогад про солодкі стогони, теплі губи, граційні вигини шиї. Та у кожного своя романтика, у когось навіть виробнича, у кожного своя правда, у когось навіть українська і своє уявлення про статеві стосунки. У когось, до речі, і без романтики, і без правди. Але, Оля, ти розумієш, все може бути інакше, розумієш, хоча про що я? У твої то сімнадцять, навіть зі сріблястого ланоса можна виходити, мов на подіум, не соромлячись власного щастя і розмазаної червоної помади. Авторське виконання, щось в цьому є, правда ж, коли автор читає. Пісок і літо, дощі та райдуги. Цілунки легко стають укусами. Наскрізний струм у потоках патоки. Твоя порядність така спокуслива. Не я ловлю тополині пестощі, не я життя вимірюю курсами. Чужі конспекти і зайві ревнощі. Твоя порядність така спокуслива. Твоя відсутність така заплутана, твої приходи такі наповнені. Ти недочута, ти переслухана, ти божевільна, ти не керована. Усе твоє, що я мушу вивчити, усе твоє, що я хочу відати. А раптом щось би тобі не личило, то наведи вже курсор і видали. Твої симптоми, твої діагнози, Fashion ті ві і серце Ісусове. Температура, високі градуси. Твоя порядність така спокуслива. Нічна теорія, східні практики, вино з Гурзуфа, вітер з Атлантики. Так дивно бути з тобою поряд, коли свобода найвищий поверх. Ти відчиняєш прозорі двері, ти розчиняєшся в атмосфері, ти божевільна, ти не керована і недочута, і переслухана. Твоя відсутність така заплутана, твоя присутність така наповнена.